Швидкий рецепт паски як панетоне. Подивіться, яка вона класно виходить. Волога, волокниста, м'яка, пухка. Подивіться на ці волокна. Як вона гарно підійшла, як вона гарно пропеклася, якого вона гарного кольору. І це неймовірний аромат та смак. Починаю з того, що зроблю швидку закваску. Вона робиться за день до першого замісу тіста, тобто вона повинна бути в холодильнику, це холодна ферментація. Вона повинна бути в холодильнику 24 години. Якщо у вас є закваска, ви ведете закваску, ви просто використовуєте 130 грамів своєї закваски. До цього борошно пересипаємо в баночку, ось таку півлітрову буде достатньо. Виливаємо кімнатної температури водичку і додаємо 4 грами дріжджів. Я їх трошечки ось так розминаю і буду замішувати зараз мою опару, чи я її називаю закваскою. Я роблю на такій швидкій заквасці і відчула, що такі паски набагато краще перетравлюються, вони набагато легше і довше зберігаються. Я зазвичай роблю з вечора таку закваску, ставлю до холодильника на 24 години і ввечері наступного дня починаю робити перший заміс тіста. З вами зустрінемося швидко. Закваска готова. Подивіться, як вона класно підійшла. І це означає, що ми можемо робити перший заміс тіста. Перекладаємо закваску до чаші, де ви будете замішувати тісто. Додаємо сюди борошно, це буде перший заміс тіста. Беремо борошно з цього замісу. Там буде, здається, мені 400 чи 450 грамів. Борошно має бути з високим вмістом білку 13%. Шукайте, будь ласка, таке борошно, там ще на ньому пасочка намальована. Це дуже якісне борошно, і воно саме для важкої випічки буде просто супер. Також сюди додаємо цукор і жовтки. І водичка має бути ледь тепла. Це важливо, також зауважую. Вимішуємо.
Коли ви бачите, що всі інгредієнти добре з'єдналися і тісто починає вже відходити від стінок, додаємо холодне, навіть крижане масло. Це тісто потребує холоду, воно не любить, коли його перегрівають, тому що воно таке важке, там багато жиру, багато яєць. Додаємо невеличкими шматочками холодне масло. Тісто гладке, гарно вимісилося, воно готове. Беремо контейнер великий, він має бути об'ємом в 4 рази більше, ніж тісто, і з кришечкою. Змащуємо його олією і додатково змащуємо ось так руки. Перекладаємо все тісто в контейнер. Тісто має бути ось таким гладким, блискучим і не забитим борошном, щоб воно мало змогу гарно підійти, воно має бути ось таким, начебто рідким. Але його потрібно дуже класно вимісити. Складаємо його в контейнер і даємо ферментуватися 14 годин. Воно буде ферментуватися при кімнатній температурі. Не ставимо в холодильник його. І завдяки довгій ферментації паски будуть довго зберігатися. Вони будуть не важкі, їх легше набагато перетравлювати. І це запорука також великодніх свят, які доставляють величезне задоволення. Закриваємо контейнер. Зазвичай я це тісто ставлю на 14 годин на ніч, тобто з вечора його підготовлюю і вже зранку роблю другий заміс, а до цього повернемося дуже швидко. Тісто гарно підійшло, перейшло 14 годин, і це важливо, подивіться, які пори. Перекладаємо перше тісто до тістомісу чи в миску, якщо замішуєте це руками. І додаємо інгредієнти з списку, де буде написано другий заміс тіста. Там ви знайдете і борошно, і молоко, для того, щоб трошки підживити тісто, тому що дріжджі зараз з'їли цукор, який був в першому замісі тіста за 14 годин, можете собі уявити. І ми додамо їм трошечки ще додаткового цукру, щоб паски були солодкими. В цьому рецепті є мед. Не дивуйтеся, але ж ми робимо пасху таку, як панетоне, то все має бути за правилами.
І ще раз додаємо невелику кількість дріжджів, всього 3 грами, але це живі дріжджі, які зараз підживлять наше тісто, щоб воно гарно сходило. Можна їх не розводити в молоці, ми будемо довго вимішувати це тісто, і вони 100% розійдуться. Традиційно моя бабуся і матуся <laughs> використовували мокрі дріжджі для великодньої випічки. І я вже цю традицію підтримую і додаю мокрі дріжджі саме от до таких традиційних пасок на опарі з цим важким таким класним здобним тістом, вологим, волокнистим. І ці дріжджі дуже класно справляються з цією задачею. Повірте мені, вони перевірені, беріть і навіть не думайте. Починаємо заміс тіста і поступово, потрошечки будемо додавати холодні жовтки. Я їх щойно дістала з холодильника і буду одразу додавати до чаші, так зручніше. Починаємо заміс тіста на одиничці, на невеликій швидкості. Дріжджове тісто не любить великих швидкостей, тому що воно перегрівається. Це дуже важливо слідкувати за температурою цього тіста, вона не повинна перевищувати 23 градуси. Для того, щоб залишатися в безпеці, просто чашу перед тим, як будете замішувати, поставте до холодильника і крюк також. Це буде запорукою того, що тісто не перегріється. Коли ви бачите, що всі інгредієнти гарно з'єдналися між собою і тісто трошечки починає відходити від чаші, а якщо вручну місити, то воно потрошечки вже відстає гарно від стола. Додаємо сюди крижане масло. Воно в мене з морозильника, воно дуже холодне. Воно буде охолоджувати тісто, і таким чином ми зробимо цей процес безпечним. Тісто вимішується вже приблизно 30 хвилин в мене, воно гарно з'єднується в коми, це означає, що всі інгредієнти об'єдналися, і масло також гарно з'єдналося з іншими інгредієнтами. На цьому етапі ми вже додаємо сухофрукти. Тут в мене і клюква, і ізюмчик, і курага є, і апельсинові цукати є. Все сюди. Так, додам сюди сироп ванілі і аромаолію апельсину. Тільки купуйте органічно, щоб її можна було використовувати для їжі, для продуктів.
Буквально 3-4 крапельки буде достатньо, буде такий неймовірний аромат, просто супер. Домішуємо все це. Тісто гарно вимісилося, готуємо собі поверхню олією на ручки. Гарно змастити. Тісто має бути ось таким блискучим, як у мене. Я завжди працюю через ваги, тому що хочу, щоб всі пасочки були однакового розміру, однаково підійшли, однаково випікалися. Ідеально. Одразу складаємо їх в паперові бумажні форми. Якщо захочете пекти велику пасху, десь кілограмом, да, випікайте її в духовці одну, не ставте всі одразу, тому що вони погано пропечуться. У мене форма 10 на 14 сантиметрів. І це означає, що тісто я поклала сюди по 300 грамів приблизно, щоб вони всі вийшли однаковими і однаково підійшлися, і однаково випікалися. Паски будуть підійматися, і температура всередині тіста трошечки піднімається. Для того, щоб їм було легше сходити, ми залишимо цю температуру, і щоб вона допомагала, накриваю я ось так от плівочкою. Можна взяти шапочки для душа. Дуже зараз зручно, якщо знайдете, бо зникли в магазинах. <laughs> Всі вже прочули про цей лайфхак, він дійсно класно працює, можете використовувати. Або просто поліетиленовий пакетик накриваєте зверху і все. Знімаємо пакети паперові. В мене пройшло 4 години. Температура в мене в приміщенні 22 градуси. Якщо трошки тепліше буде, то вони будуть швидше підходити. Дивіться вже на своє приміщення. Ну, головне, щоб вони дійшли майже до верху, десь сантиметр два, щоб не доходили, тому що будуть вилазити з форми. Моя духовка випікає при 165 градусах. Дивіться, там 160-170 максимум. Ну, краще трошечки менше, краще трошечки довше, щоб вони випікалися, щоб не засмажилися занадто зверху і гарно пропеклися всередині. Приблизно такого розміру паски випікаються 40-45 хвилин. Дивіться на свою духовку, перевіряйте шпажкою. Зустрінемося швидко з вами.
Вони готові. Подивіться, які рум'яні, красивущі, гарно підійшли, гарно пропеклися. І тепер основний момент. Ці паски мають спеціальним чином вистигати, ми будемо їх підвішувати. Ще гарячу паску, як тільки її дістали, ми протикаємо ось так от шпажкою близько до дна і підвішуємо її догори ногами. Ось таким чином. Для того, щоб вистигаючи волокна, які там утворилися, вона не сідала, а вистигаючи, вони зафіксуються і вона буде такою волокнистою, повітряною, але не присяде під своєю вагою. Подивіться, яка вона класнюча вийшла. Знімаємо шпажки і можемо куштувати. Пухка, легка, особлива. Це дуже смачна випічка. Беріть її до уваги. Я впевнена, що рецепт абсолютно безпечний. Ви зможете всі приготувати його і небагато часу потрібно використовувати для того, щоб зробити цей рецепт. 2 дні ферментації – <clears throat> це означає, що ви просто з вечора змішали 3 інгредієнта, потім наступного дня ввечері знову додали ще трошечки інгредієнтів, замішали це тісто і поставили його на 14 годин. А наступного дня вже одразу замішуєте тісто, формуєте в формочки і випікаєте. І паска готова. Дуже легкий рецепт, а він виходить таким смачним, як панетоне, італійський, покупний, дорогущий і дуже-дуже смачний. Я буду чекати вас в коментарях, якщо будуть якісь запитання, будь ласочка, пишіть, я буду відповідати. Обов'язково використовуйте всі поради. Інгредієнти знайдете в описі під відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Люблю вас і до зустрічі!